Ще, мабуть, з дитинства по стопам батька. Батько в мене був сапер, спочатку в Збройних силах, потім ДСНС, його розповіді, його такі виїзда. І я загорівся цим з дитинства, і в 19-му році таки, мабуть, пішла в мене, мій інтерес співпав з моєю службовою діяльністю, що я дуже радий. Ми виїжджаємо в різноманітні, починаючи від Берестина і закінчуючи Липцями, Лозова, Куп'янськ, це участь в зведених загонах Нацполіції. Ми розміновуємо усе, починаючи від саморобних вибухових пристроїв і закінчуючи інженерними та артилерійськими боєприпасами, як новими, так і часів, мабуть, Другої світової війни. Тому що трапляються різні випадки, знаходять різні предмети, перероблені, саморобні, кустарного, напівкустарного виготовлення. Ну і також зараз різноманітна кількість БПЛА. Місце огороджується, співпраця з райвідділком, виставляється оцеплення, недопуск до деяких розмінованих територій, і поступово по квадратам розбивається територія в спецобладнанні, заходами з дотриманням заходів безпеки, це само собою, одягається спецобладнання. Спочатку проводиться візуальний огляд, так, щоб не було під ногами там на рівні десь приблизно там метрів двох, дивимося візуально, і потім поступово за допомогою щупа, якщо потрібно металошукача, проводиться перевірка поверхнева, далі вже більш глибша, далі, коли вже ділянка там зачищена, проводиться контрольна зачистка, також за допомогою металошукача, та якщо там потрібно, може там бути задіяний і вибухотехнічний робот, який у нас є на озброєнні, або, ну, якісь інші прилади. Якщо знаходяться вибухонебезпечні предмети, також іде огородження, знаходження ділянки там, тимчасового майданчика, куди ми переміщуємо дані предмети, кваліфікація, ну і далі перевозиться на спеціальний майданчик вибухотехнічний для знищення. Знищення у нас проходять, ми зачасту знищуємо електричним способом, тобто це складається на місцині дані предмети вилучені, робиться заряд вибухової речовини, розраховується необхідність, ну, вибухової речовини, та також проводиться повна евакуація і огородження даної ділянки, і найбільш досвідчений співробітник нажимає на підривну машинку, і воно знищується.
Вибух!
Зараз нам виділили машини для розмінування. От, це у нас дві машини є, які зараз задіяні на більш, так сказати, важких ділянках. Тобто виїжджає розрахунок вибухотехніків в кількості трьох осіб, це також вона є обслуга даного транспортного засобу. Виставляється машина для розмінування, ну і розмінується дане поле вже механічним способом, тобто не наражаючи співробітників на небезпеку, та, мабуть, воно більш ефективно як по площині, так і, мабуть, по вилученим і виявленим вибуховим предметам. Але після кожного проходження машини виходить також для контрольної перевірки співробітник з металошукачем, більш детально оглядає дані ділянки. Не розміновано дуже багато, і воно поповнюється, даний асортимент продукції в нашій області. Ну, а чи багато? Ну, якщо сказати, що мені до пенсії 10 років, я думаю, в мене ще хватить часу <laughs> попрацювати плідно на даній території. Зараз найчастіше ми виїжджаємо, мабуть, на БПЛА та на, ну, обстріли шахедами. Це, мабуть, зараз така проблема найбільша, тому що на попередній моїй зміні було прильотів, 17 прильотів, це позавчора. Ну і не розірвавшися бойові частини шахедів, уламки шахедів, руйнування. І завжди проводиться під час обстрілів, завжди проводиться огляд місця події на наявність вторинних або залишків вибухової речовини. От, тому що зроблені вони, може так сказати, не дуже якісно, але іноді залишається вибухова речовина. Ворог застосовує предмети типу скид, саморобні вражаючі елементи ударної дії. На 3D-принтері робиться хвостовий стабілізатор, засіб запобігання. Ну і даний виріб скидається з безпілотних апаратів на позиції наших військ. Небезпеку призводять даний боєприпас, це суббоєприпас 9Н210 від РСЗО «Ураган». Дані боєприпаси розкидані по всій території Харківської області, міста. Ми їх вилучали як з центру міста, так і з периферійних районів. Дуже їх ще багато стається. Це, ну, вони в зведеному стані та в дуже поганому стані. Так як вони вже пролежали більше 2 років, то їхня чуттєвість тільки збільшилась. Дуже ще небезпечні боєприпаси. Це суббоєприпас 3Б30. Також він відстрілюється з реактивної артилерії, дуже чутливий. Також цивільні особи знаходять, цікаво, беруть. Ну, дуже має вражаючий вид. Шар – це Суббоєприпас ракети Х-101. Цивільні думають, що м'ячик, шарик, що завгодно. Також має дуже чуттєвий підривач та наносить велику шкоду. Тут вражаючі елементи всередині. Це саме найчастіше міна ТМ-62М. Також вона виготовляється в пластиковому корпусі з підривачами. Під них іноді підкладаються пастки. Також з даним видом боєприпасу, як противотранспортні міни ТМ-62, використовуються противопіхотні міни, це ПМН, ПМН-2. Оце противопіхотні міни завдають дуже великої шкоди, ну, як цивільному населенню, так і військовим. Дуже коварна міна, маскується під все, що завгодно, починаючи від, як у нас було, під куст тюльпану. Запам'ятався мені випадок, це коли була деокупація в 22-му році міста Балаклеї. І там в одному з сіл, коли ми заїхали, це одразу за підрозділами Збройних сил України, це ми заїхали, мабуть, десь за селом Андріївка. І в даному селі ворог відступив, прийшли наші підрозділи. І коли ми туди заїхали на зачистку, там в трьох домоволодіннях підряд був склад боєкомплекту різномасний, починає від артснарядів та інженерних боєприпасів, закінчуючи порохами. І, мабуть, саме страшне, що серед цього боєкомплекту гралися діти. От. Оце, мабуть, запам'яталося найбільше. Закінчилось по повну, ми вивезли все, ми все передивилися, діти залишилися довольні, господарі, мабуть, також. Мені дуже подобається ця робота, я до неї дуже багато йшов. Мені, мабуть, більш цікаво, чим страшно. І я на це і акцентую увагу. Кожен виїзд – це якісь нові враження, це якісь нові інтересні предмети, це огляди, це спілкування. Але заходи безпеки ми завжди дотримуємося заходів безпеки. Тут, ну, мабуть, страху нема місця. Це і допомога громадянам також. Це, мабуть, такий важливий фактор. Думаєш спочатку про інших, а, мабуть, потім про себе. Закінчиться вона тільки нашою перемогою тут безапеляційно. Що буде? Ну, я вважаю, що вона продлиться недовго. Так як ми все ж таки стійка нація, і у нас є за що воювати. От. А в службі, ну, поганий, мабуть, той солдат, який не бажає стати генералом.